Смілянський коледж харчових технологій Національного університету харчових технологій славиться не лише рівнем фахової підготовки своїх студентів, а й створенням всіх умов, щоб і їх дозвілля було насиченим та сповненим позитивних вражень. Днями нашій знімальній групі пощастило побувати на феєричній прем'єрі постановки театру історичної драми закладу про Ярослава Мудрого. Змінювалися назви закладу, його статуси та покоління студентів, але вже більше двадцяти років на базі Смілянського технікуму харчових технологій незмінно діяв гурток історичної драми. Своїми постановками він був відомий не лише у Смілі, а й за межами міста. Після дворічної перерви театрали, тепер уже коледжу, голосно заявили про себе масштабною постановкою «Ярослав Мудрий». Готували її до Дня слов'янської писемності, що відзначався у кінці травня, адже князь Ярослав Мудрий зробив чималий внесок у розвиток культури слов'ян та поширення писемних пам'яток. Граючи ролі визначних осіб нашої історії, і самим студентам довелося багато опрацювати матеріалів, щоб правдоподібно втілити образ, твердять самі актори-аматори. Так би мовити, для них це цікавий досвід, та й урок історії теж незабутній.
Це повинен бути серйозний персонаж, тому що він, у нього є якісь певні плани на свою державу, там розбудувати е, Русь. Е, тому це повинен бути такий досить серйозний історичний персонаж. Напевно, хотілося б перейняти, от знаєте, як в давні часи, це лицарі, честь, всі таке. От хотілося, щоб наша влада також е, дбала про свою державу. Тобто, якщо в Ярослава, як голови держави, була головний план розбудувати державу, тобто там збудувати церкви, там храми, палати, школи, бібліотеки, то хотілося, щоб наша влада також зараз щось робила для своєї держави, для своїх людей.
Нарікати Ярослава Мудрим було за що. Всією побудовою постановки переконували сценаристи і актори. Серед великих діянь Ярослава згадали його вклад в історію розбудову Києва, адже саме він розширив територію нашої столиці та оточив її оборонним валом, зміцнив і державні кордони. За його правління з'явилася перша світська збірка законів, яку ми знаємо як «Руська правда». Та найголовніше, що він завжди стверджував, що поганий мир краще за добру сварку, і робив все, щоб на Русі не було братовбивчої війни.
Після смерті Мстислава землі, які поділили по-братськи, знов під моєю владою. І думку я маю. Хочу, аби Київ став суперником Константинополю. А для цього все зробимо, як у роменськім стольнім граді. Церкву Софії збудуємо, золоті ворота, храми, грища, палати.
Многі літа тобі, великий князю, та Божої допомоги в праведному ділі. Вірю, до розквіту приведеш ти землі наші.
Та як щодо справ новгородських? Хоч і призначив мене посадником, та не маю я того впливу, що ти мав серед бояр своїх. Скажи ж нам, Ярославе, як жити? І в Переяславі, і в Чернігові, і в Новгороді.
А як жити? По закону Божому.
То закон Божий не на всі діла придатний.
Тоді живіть по закону людському, який я вам даю. Це правда руська. І буде один закон для всіх. І для бояр, і для холопів. На всій землі нашій.
Для написання сценарію в основному брали історичні свідчення, адже художні твори не дають правдивої картини про Ярослава Мудрого, там багато вимислу, твердять сценаристи з кафедри історії коледжу.
Ми довго розмірковували над тим, яку сюжетну лінію покласти в основу театру історичної драми, а потім вирішили взяти життя і діяльність Ярослава Мудрого, одного із князів, які найбільше відзначились у об'єднанні руських земель. От, це той князь, який зміцнив авторитет нашої держави тодішньої, це той князь, із якого треба брати приклад, це правитель різноплановий, який дбав не тільки про силу, от, але дбав і про господарство, і про культуру, і про освіту, і про духовність. От, ну, взагалі-то матеріали використано практично всі документальні, дуже мало використано художньої літератури, яка дещо заангажована. От, в основу лягли спогади сучасників, спогади тих, хто жив трошечки пізніше. От, дещо сюжетну канву взято із літопису минулих літ Нестора. Ну, а такий в цілому документальний сюжет.
Своїм театром історичної драми пишаються у рідному навчальному закладі, адже завдяки їх творчості і такий складний предмет, як історія, оживає і стає зрозумілим кожному студенту.
Цей колектив у нас склався в цьому році, нещодавно, але сьогодні, бачите, як блискуче вони виступали, як вони нас порадували своїм виступом. Мабуть, не випадково звертаємося ми сьогодні в такі складні для України часи для, до епохи Ярослава Мудрого. Це дійсно був золотий вік нашої української історії. Дай Боже, щоб колись ми теж повернулися і засяяла наша дійсно історія, наше життя саме так, як колись таким вели, такою величчю, як колись було при Ярославі Мудрому.
Підтримав цей спільний проект кафедри історії та гуртка історичної драми «Студпрофком». Його голова, вітаючи артистів, зазначила, що їх виступ викликає непідробне захоплення.
Коли я сиділа отам в залі, склалося враження, що я знаходжуся не в стінах нашого прекрасного коледжу, а як мінімум Черкаського драмтеатру.
Дуже прекрасно грали. Взагалі складалося враження, що переносишся у ті часи. Я просто в захваті.
Тож за свою гру і самовіддачу на сцені артистів нагородили солодкими подарунками та шквалом овацій. І побажали побачити наступні постановки студентського театру історичної драми. Вони будуть не менш видовищними, вже переконані глядачі. Олена Ладенко, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.